Ці кумедні пухнасті малюки – нові вихованці поліцейського підрозділу K-9 у Тайбеї. Шість цуценят лабрадорів-ретриверів поки що просто їдять, граються і веселяться. Але в майбутньому вони мають стати собаками-шукачами. Дбають про малюків кілька поліцейських.
每天就是大概
Щодня 3-4 людини доглядають за цуценятами зранку до вечора. Оскільки ми маємо 6 цуценят, то потрібно кілька людей, щоб грати й потроху займатися з ними. Дуже важливо, щоб їхнє дитинство було радісним, тоді вони довірятимуть нам.
Потім цуценят навчатимуть пошуку вибухових речовин і наркотиків. Крім того, вони мають знаходити кров на одязі або інших предметах. Не всі ці малюки залишаться служити в поліції, відберуть лише найрозумніших. Утім, лабрадори-ретривери вважаються дуже кмітливими і мають чудовий нюх. Водночас дуже добрі.
拉布拉多应该是比较
Лабрадори добре піддаються навчанню. Їх легко дресирувати, і вони не агресивні, тому під час роботи ми не боїмося, що вони на когось нападуть.
У підрозділі K-9 тайванської столиці служать 30 дорослих собак і 25 поліцейських. У серпні вони гарантуватимуть безпеку на міжнародних спортивних змаганнях «Літня універсіада 2017».